Всім привіт! Ви на каналі Віта Вікторівна. І я буду зараз варити пельмені. Галя ба. Ой, хто це розкидав? А, ну це ж я, звісно, розкидала. Буду варити пельмені, ставити воду. Ось о. Ой, а вона ще й не поміщається, ця каструля. Ну ладно. Так, поставила воду, і це в нас буде розпаковка. До цього ми не ходили на такі великі закупки, <laughs> закупки провізії. От. Ну, почну я показувати із оцього пакета. Так, раз, два. Це вже купили, щоб хватило надовго. Три, чотири, чотири, п'ять. І на дачу треба взяти шість. Шість. Гречка сім, дядька вісім, горох. Ми в АТБ все купили. Рисова крупа для себе і для собак. Кава на дачу. Що там видно, я не знаю. Лаваші на сніданок, макарони, цукор, ще одна кава на дачу. Так, те, що на дачу, назад сюди. Цукор. І на мене в АТБ зустріли двоє дівчат. І я така стою, крупи вибираю. Так дивиться, ну впізнала мене. І ходили за мною по АТБ. Одна старшенька, одна менша. А може, їм просто одна нижча, одна вища, не знаю. Ну, я і зразу поняла, що вони, мабуть, хочуть сфотографуватися. Це немає мені що дати собакам, представляєте? Я думала сьогодні гороховий супчик зварити, а мабуть, зварю завтра. Хочу. Гречана не гречка, а гречана крупа. Ну, мабуть, і гречка теж так швидко раз її на сніданки прикольно готувати. Раз запарила, можна її запарювати, навіть не проварювати. Боже, скільки мусору.
О, є гречка і нормально.
Це у мене кускус. Оце ось рис зараз сюди. Так, це хай поки полежить, бо мені там треба аж туди наверх його ложити, я не достану. Далі. Сіма, йди отсюда. Я показувала, що пельмені. Так, це я зараз усю гречку порозсипала, звісно ж. Зараз буду показувати там трошки веселіше. Бо тут самі крупи.
Так, рюкзак. В рюкзаку цікавіше. Перше, що я купила, я, звісно ж, і ти, Віта. Тож ще такий тортик. А з чим? Смородина. Ладно. Це тут у нас коло АТБ перша пекарня. Не знаю, що я хотіла макового, але подружка сказала, що ми туди не підемо. Ось, о, перша пекарня, такий якийсь круасан манго. Та я знаю, що він мені не понравиться, але це й не мені. Ладно, далі. Яблучний оцет. Буду пити його по утрам. Столова ложка на 200 мл води десь приблизно. Так, хальва. Це не я, я не люблю її з дитинства. Це той дядько любить. Яйця. А коли кажу яєчка, то кажуть: «Боже, я не знаю, що в мене з помадою, дівчат, вже які. Це не яєчка, яєчка в чоловіків. Ну, хай буде у чоловіків. Так, сметанка. Оця непогана з АТБ. Киці корм такий. Оце мої любимі, я ними обожаю ковирятися в зубах. Це в мене просто, як їх немає, то мені немає що робити. Знаєте, то буває таке довгими, довгими такими вечорами сидиш, думаєш, ну чим його зайнятися? Вже й в телефоні насидівся, все подивився. А ну-ка поковиряюся я в зубах. Обичною зубочисткою погано, а оце топ. Флос зубочистки. Буля, Буля, а ну тікай сюди. Взяли хлібчика, я зараз не печу хліб, в мене немає настрою. Хліб треба пекти з настроєм, а в мене його немає і не хочеться, і борошно закінчилося, і взагалі, і слава Богу, купили воно і, в общем, надоїло. Халва, серветки вологі, одні і десь ось такі другі, якісь на дачу. Вони хороші і ті, і ті. Якісь на дачу, а якісь залишу тут. Що, зараз я перевірю. О, заразом стру свою помаду. Вони є погані, а є трошки кращі. Оці наче трошки краще, бо перед цим, о, бо перед цим я брала, оці знаю хороші, взагалі хороші, у мене такі на дачі. Я це ними мені нравиться, десь тернула, десь унітаз тернула. Це я в Олі видивилась, Оля мене дивиться, Олічка, привіт. Десь унітаз повитирала, десь собаку протерла, десь очі повитирала собаці. Дуже гарно, оці, до речі. Дуже гарно витирають оті сльозові канальчики. Ватні диски, таке, що завжди треба. Безалкогольне моє, алкогольне. Ну, отака штучка, бо моя бутилка для олії є, а така штучка зламалась. Зараз я її і хочу протестувати. Подивіться, що воно, з чим його їдять. Ага, отак ось відкривається. Ну, це воно одламається, понятно.
Це не металеве, це воно все пластмасове. А прикольно було, якби воно оця конструкція і оця було металеве. Мені здається, що воно є і металеве. Я витерла гарно помаду. Не чую. Сидить тихенько. О, раз, хорошо. Це я потім принесу. Далі взяли два огірочка на салатик. Так, ще таких ось у пакетиків киці. Багато-багато киці пакетиків. Вона їсть тільки у пакетиках корм. Буває, з вівсянкою трошки підмішуємо, але вона корм виїдає, овсянка залишається. Ще пакетики, ще пакетики. Це що? Ганчірка для прибирання. Така ганчірка для прибирання. Це подружка брала. Отака антимошка для автомобіля. Ой, а щось тут потекло.
Де?
Оця антимошка потекла. А це що? Засіб парфумований для салону авто. Ой, таке гарне, ось дивіться, що в мене є. У мене є такі сережечки, такі червоненькі. І я побачила в Аврорі таку за 30 гривень такий браслетик. І я вирішила, що він мені дуже потрібний. Він такий, ну, клас. А в мене такі сережки є із бісеру. І це буде в мене такий комплектик, знаєте? З бісеру сережки і браслетик. Так, все. І взяла такий ось 100 гривень писалося. Трусики. І хоч влізу в них. Взагалі не люблю. Оце буде все, це, знаєте, це ці труси. Знаєте, що труси, що є, що нема воно. Таке дурне. І бюстгальтер. Зараз я бюстгальтер приміряю. Не було написано ніякий розмір, нічого. Але я потрогала, така, наче чашка еластична, м'якенька. Бо я вже дожилася, дівчата, до того, що в мене немає жодного, не то, що гарного якогось, ніякого білого. Хоча я їх і не люблю, я таку люблю то. О, це таке, як вам знаєте, таке м'якесенький. М'якесенький, без кісточок. Ну, іноді, знаєте, в мене такі, купила собі дві футболки в Сінсеї, а вони такі, ну, що там всі ореоли будуть просвітлятися, понімаєте? Такий. Непоганий, там. Хай гризе, то я їй розрішила. І, коротше, все зверху. Ну, не знаю, мені кажеться, що це вона така херня, ну, побачу. Все, ось така розпаковка у нас із вами вийшла. Буду все це розбирати уже без вас. Так, а яку ж мені взяти на дачу, які залишить в Черкасах? Ці, мабуть, заберу на дачу, а ці залишу в місті, тому що даже не знаю. Це в мене оці трошки менші, ці трошки більші. Ну, оці класні взагалі.
І треба брати тільки з оцим, бо до цього взяла без оцих штучок, і вони дуже швидко висихають. Хоча оце, ну, те, що воно там відкривається. Ну, коротше. Пахучий тільки. Ладно, я потім вирішу. Скоро закипить. Ну все. На сьогодні це все. Ставте, що хочете, те ставте, хочете, не ставте. Що хочете, те робіть. Я так чисто для себе, щоб мені було не скучно. Все одно його треба розбирати, розпаковувати. Але ж. Знаєте, мені ці розпаковки з одної сторони виглядає, наче хвастовство, з другої сторони, типа, кому воно надо, з третьої сторони. А з третьої сторони мені щось захотілося прямо це, не знаю для чого. Для чого? Ну, тобто сенсу такого великого в цьому немає. Що полезного в такому форматі відео, як розпаковка? Нічого полезного в такому форматі відео нема. Ну, це хіба що скажу там, оце це хороше, це теж хороше, це не дуже хороше, але іноді воно нужне. Взагалі я люблю ось типу щось типу отакого, оце, так, отакі оце топи, вони класні. Такі топи. Що сказати, що хальви я не люблю. Розказала, що люблю, що не люблю. Ну, не знаю, не знаю. Ну, просто хто мене оце любить дивитися, той дивиться, хоч я буду, мабуть, і мовчати, все одно знайдуться люди, які додивляться до кінця, як я мовчу. За що я вам дуже вдячна. Так, все. На цьому все. Рідкий я гость зараз на Ютубі. До речі, я ж до цього щось ще знімала, але я його так і не виклала, не змонтувала, мені було лінь. Отака я зробилася лінива, абсолютно мені нічого не хочеться. Всім пока.